Знаєте, а чи може звичайний шматок шкіри розповісти історію цілого життя? Сьогодні ми поринемо в неймовірну біологію нашого найбільшого органа, а надихне нас на це класичний роман дев'ятнадцятого століття.
Уявіть собі, тисяча вісімсот тридцять перший рік. Оноре де Бальзак публікує свій роман «Шагренева шкіра». Це історія про такий собі фатальний талісман – шматочок шкіри, що виконує абсолютно будь-яке бажання. Але є один нюанс – з кожним виконанням вона стискається, забираючи частину життя свого власника.
І ось тут ця, здавалось би, чисто фантастична історія підводить нас до цілком реального питання. А чи є насправді зв'язок між станом нашої шкіри та тривалістю життя? Ну, ми з'ясовувати. Тож, почнемо з першої і, мабуть, найголовнішої суперсили нашої шкіри – її здатності бути нашим головним захисником. Повірте, це не просто якась оболонка, а надзвичайно складна, багатошарова фортеця, що стоїть між нами і цілим світом.
Так, ця фортеця має аж чотири унікальні лінії оборони. І кожна з них, повірте, відіграє свою ключову роль. Нумо розбиратися, як це все працює. І от ми підходимо до першої лінії фізичного бар'єра. І знаєте, що найцікавіше? Тут нас чекає перший парадокс. Наш головний захисний шар, так званий роговий, складається з п'ятнадцяти-двадцяти шарів уже мертвих клітин. Вони постійно відлущуються, а на їхнє місце приходять нові. З віком, до речі, цей процес сповільнюється, і шкіра втрачає свою пружність.
Але що тримає ці клітини-цеглинки разом? А ось що? Між ними є такий собі ліпідний цемент. Це жири, які створюють водонепроникну плівку. І саме вона утримує вологу всередині тіла. Без неї ми просто висохли.
Ідемо далі. Хімічний бар'єр. О, це справжня хімічна зброя нашої шкіри проти будь-яких мікробів. Речовини в поті, наприклад, молочна кислота, і спеціальні білки створюють на поверхні таке середовище, в якому більшість патогенів просто не виживає.
А тепер просто спробуйте уявити. У вашій шкірі в десятки разів більше імунних клітин, ніж у всій крові. Це ж ціла армія, яка постійно на поготові, щоб дати відсіч будь-якому вторгненню.
І знаєте, важливість цієї імунної армії настільки велика, що у дві тисячі одинадцятому році Нобелівську премію присудили саме за відкриття дендритних клітин. Це, можна сказати, ключові генерали імунної системи шкіри.
І нарешті четверта лінія – мікробний бар'єр. Звучить трохи дивно, правда? Але так, наша шкіра – це цілий мегаполіс для мільярдів бактерій, вірусів, грибів і навіть крихітних кліщів. І ці хороші мікроби допомагають нам захищатися від шкідливих чужинців, підтримуючи здоровий баланс.
Але шкіра – це ж не тільки про захист, зовсім ні. Це ще й наш головний канал зв'язку із зовнішнім світом. Давайте подивимось на її другу суперсилу – роль величезної сенсорної мережі.
Завдяки шкірі ми можемо відчувати світ у всьому його багатстві. Вона буквально вкрита мільйонами рецепторів, і кожен – вузький спеціаліст. Одні реагують на легкий дотик, інші – на глибокий тиск, а треті, наприклад, сигналізують про біль.
І те, наскільки це складно і фундаментально розуміння, як саме шкіра перетворює дотик чи зміну температури на нервовий імпульс, доводить ще одна Нобелівська премія, яку вчені отримали за це відкриття у дві тисячі двадцять першому році.
Гаразд, шкіра – це і захист, і відчуття. Але це ще не все. Наша шкіра – це ще й невпинна хімічна фабрика, яка виробляє життєво важливі речовини.
Два її головні продукти, які ми всі добре знаємо, це піт і шкірне сало. Здавалося б, що тут такого, але все не так просто. Піт не просто охолоджує нас у спеку, він ще й містить антимікробні сполуки, а шкірне сало або себум створює ту саму захисну плівку, що робить шкіру еластичною, а волосся м'яким.
І ось ця суміш поту та шкірного сала створює на поверхні те, що називають кислотною мантією. Її ідеальний пе аш чотири і сім. І це число ключове. Чому? Бо таке злегка кисле середовище комфортне для нашої дружньої мікрофлори і водночас згубне для багатьох шкідливих бактерій.
Але є один продукт цієї фабрики, який, ну, він абсолютно унікальний. Мова про молочні залози. Так, так, це видозмінені шкірні залози. А грудне молоко – це ж не просто їжа, це неймовірно складний живий коктейль, що містить і поживні речовини, і живі імунні клітини, і антитіла, і навіть корисні бактерії для дитини.
Склад настільки багатий і функціонально важливий, що деякі вчені прямо кажуть, грудне молоко треба вважати не просто рідиною, а повноцінною живою тканиною. Уявіть, як кров.
Добре, ми розібрали шкіру як фортецю, сенсор і фабрику. Але як це все пов'язано з тим самим шматком шагреневої шкіри з роману, що невблаганно стискався?
Тож, після всього, що ми дізналися, чи мав рацію Бальзак? Чи є в його метафорі хоч якась наукова істина? Чи справді стан шкіри так тісно пов'язаний з нашим життям?
І відповідь – так, так, мав рацію. Звісно, не в магічному сенсі. Роман Бальзака – це, напрочуд, точна метафора. Шкіра не стискається від бажань, але її стан – це ж пряме дзеркало нашого внутрішнього здоров'я, стресів, харчування, всього нашого життєвого шляху. І погіршення її функцій – це один із найяскравіших маркерів старіння організму.
Тож якщо шкіра – це справді полотно нашого життя, яку історію розповідає ваша?